Привіт, любі, дорогі стрільці! Це ворожіння на червень місяць дві тисячі двадцять четвертого року на три сфери вашого життя. Аналізуємо особисте життя, поведінка вашого партнера, який моральний, емоційний стан зараз у вашій парі, які перспективи нових стосунків. Також проаналізуємо роботу, проаналізуємо фінансовий стан у червні, в чому вам пощастить і чого вам остерігатися. І так, зараз кожен подумайте про свою ситуацію, задайте своє запитання, ви обов'язково отримаєте відповідь. Так, особисте життя, поведінка вашого партнера. Ваш партнер а, в дуже великій спішці, спішить всюди встигнути, навіть, можливо, десь відрядження поїхав. А це відрядження буде вдалим, він повернеться з прибутками. Повернеться з прибутками. Дуже швидко, на великій швидкості зараз протікають ваші відносини. А, дуже багато якихось роз'їздів, ви всюди, у вас дуже багато планів, у вас розписані всі, як то кажуть, всі вихідні розписані, все розписане як по нотах, а, все розписане по годинах у вашій парі. Вам нема часу навіть поговорити. Ви так з, з роботи на зустрічі, з зустрічі в якісь відрядження, з відрядження, на вихідних ви теж то з друзями, то там, то там. У вас стільки всього. Червень забурлить на такій швидкості, що вам треба буде тільки встигати, а, просто встигати. Але ви все зможете, у вас дуже багато енергії, дуже багато сили. І ці, о, така швидкість вам буде надавати, тому що ви стрільці, ви оптимісти, у вас багато і так енергії. І оцей червень, він буде просто як ракета летіти, і вам треба буде тільки встигати, е, всюди появлятися, все <laughs> робити. А, так, моральний стан. А, трошечки ви будете так зажурені, або, можливо, чуть-чуть якби змучені від цього процесу удвох з партнером, вам не буде часу, коли проводити разом. Але, попри то все, давайте подивимося, що у вас буде на серці, попри ті гонки. У вас буде е, на серці багато радості, вам буде чим поділитися зі своїм партнером. Ви щасливі, ви наповнені, і вам буде чим поділитися зі своїм партнером, буде про що поговорити. Тут відкрите щире серце і чудові-чудові емоції. Дуже гарна така емоційна зараз у вас буде ситуація в червні в в стосунках. І давайте подивимося для стрільців, для тих, хто в пошуку свого партнера, хто в пошуку стосунків, яка перспектива в червні зустріти свою половинку. Розклади для чоловіків і для жінок, так що кожен думайте про свою ситуацію. І так, двоє людей, дві половинки на проводі, так би сказати, будуть якісь переписки, будуть розмови. Можливо, ви знайдете людину або переписуєтеся з людиною на відстані. Почнете переписку, почнете телефонні розмови на відстані. Будуть такі шанси, будуть, будуть, будете ви тривожитися. І це можуть навіть бути такі переговори вночі, тому що вночі людина не спить, і от така карта переговорів, карта розмов, що десь людина, якийсь інший часовий пояс. Ви спілкуватиметеся з людиною, яка в різ... і ви з цією людиною в різних часових поясах. Ой. <clears throat> Так, такі переписки, і буде завершення, однозначно буде завершення вашого стану і перехід в інший стан. Можливо, якщо ви от дійсно не мали стосунків, то ви знайдете, закінчиться оцей ваш а, період, і ви підете на побачення, почнете ходити. Закінчується повна йде трансформація, повне переродження вашого. Можливо, тому що літо, ви будете більше ходити гуляти, виходьте на вулицю, ходіть. І а, ви до, досягнете своєї мети. Тут людина досягає своєї мети. Є багато шансів зустріти свою половинку, ну навіть, може, не таку кармічну, я би сказала, але походити на побачення, попереписуватися і щось таке цікаве, і вас це буде наповнювати. Можливо, це не аж так буде зразу раз і на все життя, але це буде вас наповнювати, ви будете щасливі. А шанси є. Так що дійте. <laughs> Дійте, і ви, сонце – це нова людина йде в ваше життя. Це карта нової людини, такої сонячної, сонячної енергії, можливо, це навіть і лев, стрілець, так як а, і ви стрільці, і овен, або просто людина така наповнена, оптимістична, як вам буде весело. <laughs> Вам буде весело. Так, тепер дивимося на роботу, які енергії будуть панувати у вас на роботі, що вас чекає, що думає про вас начальник, а, яка загальна атмосфера в колективі, або якщо ви начальник, яка атмосфера у вас в колективі. Колектив у вас а, уже хоче по відпустках утікати. Всі хочуть у свою нірку, всі хочуть відпочити, і всі планують уже Заплановані відпустки ще перетасовувати будуть. Але все вирішиться полюбовно. Ті відпустки ви всі добре перетасуєте, і імператор. Вам треба буде звертатися до такої людини, керівника, чи, можливо, ви керівник, який буде контролювати оці всі процеси, щоб полюбовно вирішити ті питання з відпустками. Тому що в колективі буде така трохи нерозберіха з відпустками, і оця карта контролю, коли керівник має приймати в тому всьому участь. І ще це може бути карта, давайте підказку, бо йде така інформація мені, що це може бути перевірка на роботі. Да, крім того, крім того, що треба буде давати лад в колективі, імператор – це ще державні структури. <laughs> Карти втікають. Ще державні структури. І тут, дивіться, людина так підкрадається. Підкрадається, це перевірка може бути. Будьте готові, що може бути зненацька якась перевірка. Може, навіть і не зненацька, може, ви знаєте, але тоді, ну так, якби не ігноруйте. <laughs> Не ігноруйте, тримайте все під контролем, все самі спочатку перевірте, щоб ви не мали проблем. Да, будуть перевіряти, будуть перевіряти, буде перевірочка. Так що а, вас Всесвіт попередив. Тримайте, як то кажуть, руку на пульсі. Е, люди, які шукають роботу, давайте подивимося для людей, які шукають роботу. Перспектива знайти нову роботу в червні. Яка перспектива знайти нову роботу в червні? Потрібен час і потрібна ваша, ваші зусилля. Ваші зусилля однозначно закінчаться успіхом, але проаналізуйте, що ви робите. Чи ви тільки хочете і нічого не робите, хотілося би, але для того, щоб це здійснилось, треба проробити якусь роботу, принаймні написати резюме, розсилати резюме, ходити на співбесіди, і це дуже так буде виснажливо. Вам буде, ви, ви будете боятися одну, ну, ходити на екза, ем, на співбесіди ходити, вам буде боязко, але це треба робити, інакше ніяк. Треба щось робити. Якщо це дійсно ваша мрія, знайти роботу, ви маєте бути готові до взаємодії з іншими людьми. А, ну і тут ем, вам треба себе показати, про себе розказати. Тут уже не можна бути скромним. Треба про себе заявляти. А ви зможете про себе заявити, стрільці, ви не із такого робкого десятка, ви про себе зможете заявити. Ви умієте це зробити. Так що, якщо дійсно це ваша тема, то шанс є знайти роботу, яка вам буде по душі, яка вам буде подобатися. Це чудова карта десятка пентаклів, і вона вам буде подобатися, ця робота, і ще, крім того, буде приносити хороший дохід і кар'єрний ріст а, в перспективі. Так, фінанси, яка тут буде панувати атмосфера у фінансах ваших? Що підкажуть нам? Все це, а, а у фінансах пауза. <laughs> У фінансах пауза, не все пораховано, ви чекаєте, ви таки в підвішеному стані і дуже мрієте, що зараз скоро прийде час, коли на мене зваляться гроші. <laughs> Зараз у фінансах пауза і така, але стабільність прийде, гроші прийдуть, так якби не безнадійно гроші будуть. Королева Пентаклів – це хороші гроші. <laughs> Можливо, і це такі, ще крім того, бо королева Пентаклів – це не, не є такі малесенькі гроші, це досить нормальні гроші, і якби такий ще подарунок долі, плюс до того всього будуть ще якісь бонуси. Так що оцей підвішений стан, який ви зараз відчуваєте, що якась пауза в грошах, вона дуже скоро мине. Гроші прийдуть, і то такі хорошесенькі гроші прийдуть, так. Буде багато і витрат. Як гроші прийдуть, <laughs> так вони і мають місце йти. Але це нормально, це правильно, тому що гроші – це енергія і обмін енергією. Тут ви заплатили, треба і за хату, треба і за комуналку, за все, дітям за школу, за все, все треба поплатити і ще лишити собі на якісь відпустки. Карта відпустки, все вам треба буде розподілити. А тут ще також ем, гроші на квартиру, це, можливо, навіть і переїзд на нову квартиру, чи завершення ремонту, або початок ремонту. Щось у вас таке буде починатися, або переїзд на витрати на якийсь переїзд, витрати, можливо, на, може ви будете уточняти щось у себе, купляти щось нове до, до в квартиру, до хати, щось будете ще вкладати гроші в будинок. І давайте тепер подивимося, що приємне чекає вас у червні. Які приємні... А, дім повна чаша, десятка чаш – це одна з найкращих карт в колоді. Подивіться, це карта весілля. Можливо, вас запросять на весілля, або якщо це ваша тема, ви готуєтеся до весілля. А, однозначно, це чудово. Вас запросять на весілля, на хрестини, на якесь таке свято чудове. Ви будете почувати себе дуже чудово. Це здійснення мрії, таке здійснення бажання, великий дохід, і це чудова така енергетика. Ви будете відчувати себе дуже-дуже приємно. Це буде такий мега-сюрприз, мега приємно, коли вас люблять, коли таке якесь наповнення, от такий дім повна чаша, і веселка, і повні чаші всього, і кохана людина. Ну все-все-все буде Така буде приємна атмосфера, а якийсь момент в червні ви відчуєте себе просто в раю. Чого вам остерігатися в червні? Якась таємниця відкриється, така сімейна таємниця. Це карта сімейної таємниці, і також карта страху, чогось ви будете боятися, щось відкриється. Ну, це і карта вагітності, я вам скажу, що якщо це ваша тема, це і карта вагітності, карта сім'ї, щось таке буде непередбачуване, якась новина пролетить, щось таке, що вас дуже стривожить. І це буде щось в сім'ї, в вашій сім'ї. Так, ну і це треба бути до того готовим. І зараз ще давайте подивимося загальну карту, загальну енергетику в загальному, яка буде переважати енергетика в червні місяці, в плюсі чи в мінусі. В плюсі енергія вогню, енергія радості, стрільці – це ваша енергія, енергія вогню, радості, процвітання, щастя. А я вам бажаю радості, дійсно процвітання, щастя, люблю вас, обнімаю і до нових зустрічей!